Добрий день. Я хотів би вам сьогодні розказати, де в Skyrim можна добути багато ебонітової руди. Це питання мене зацікавило давніше, коли я мав ще зробити собі ебонітову броню, що зараз в Лідії, та й для даедричної вона теж треба. Я обшарив дуже багато закавулків Тамріеля, Skyrim в цьому випадку, і побачив, знайшов таке місце, з вами зараз їм поділюсь. Воно називається Нарзулбур. Воно недалеко від Віндхельму. Вам зараз поближче покажу. Можна побачити цей хребет. Якщо зайти з Рощакін, то можна піти просто до гори, до гори, до гори, коло сумрачної шахти. Якраз це, що нам потрібно, сумрачна шахта. Коло Рощакіну можемо тако піти сюди в Назбур. Але тут я вам сам покажу все. Ви знайдете, це буде виглядати така крепость. Заходите в неї, йдете сюди. Йдете поближче до шахти. Йдете до гори і зразу вниз. І знаходите сумрачна шахта. У цій сумрачній шахті ви зможете добути ебонітову руду. Бачите? Можемо її добути. Попри неї часто попадаються рубіни, гранати і так далі. Так що дуже вигідно подобувати тут руди. Потім з цієї руди можете зробити собі все, що хочете. І так, дякую за перегляд. Я вам сьогодні розказав, як здобути ебонітову руду в Skyrim безплатно. До побачення.